Сьогодні наше засідання Вченої ради, воно складається з двох частин. Перше урочисте засідання, і я хотів би, щоб ми всі привітали нашого почесного гостя, пана Януша Фуксу. Януш, якому сьогодні, відповідно до нашого рішення, буде вручено відзнаки почесного доктора. А тепер дозвольте перейти безпосередньо до нашого першого позиції порядку денного. І перш за все я хотів запросити пана Януша Фуксу зайняти місце. Прошу, пане Януш. Шановні друзі, нам дуже приємно вітати пана Януша Фуксу знову в залі Вченої ради. І я хочу сказати, це людину, яку ми вітаємо щорічно на нашому дні першокурсника. І просто на сьогоднішній день ми вже не уявляємо нашого святкування без нашого почесного гостя. Але це присутність на дні першокурсника – це просто, як кажуть, такий акт поваги. А пан Януш пов'язаний з нашим університетом дуже серйозним співробітництвом і історією відносин. Я хотів спочатку зачитати рішення Вченої ради нашого університету від 2 грудня 2013 року. Зважаючи на вагомий досвід роботи та багаторічну плідну співпрацю з НТУ КПІ, присвоїти звання почесний доктор Національного технічного університету України, Київський політехнічний інститут, голові секції вихованців КПІ в Республіці Польща Янушу Фуксі з врученням диплому, пам'ятного знаку та мантії. Це рішення ми прийняли з вами, шановні колеги, і сьогодні ми його повинні виконати. Але перш ніж це зробити, я хотів вам коротко представити нашого шановного ювіляра. Пан Януш Фукса, випускник КПІ 1959 року. Він отримав диплом інженера-механіка. Після цього він є доктором економічних наук і керівник секції вихованців КПІ в Республіці Польща. У 1985 році він пройшов наукове стажування у нас на кафедрі економіки та організації виробництва. Головою секції вихованців КПІ в Польщі, яка налічує більше ніж 300 осіб, він був обраний в 1974 році.
Співробітництво КПІ та секції вихованців КПІ в Республіці Польща має глибокі корені. Випускники КПІ у Польщі – це дружні родини політехніків, які з моменту заснування Київського політехнічного інституту громадяни Польщі почали отримувати освіту в КПІ. І пан Януш Фукса піклується про підвищення кваліфікації польських випускників шляхом навчання в аспірантурі КПІ, захисту кандидатських та докторських дисертацій, проходження стажувань. 4 доктори наук скористалися підтримкою секції, 75 випускників пройшли стажування в рідному вузі в 80-ті роки. Секція щорічно відзначає заслуги викладачів КПІ для інженерного розвитку своїх членів, для розвитку польської техніки. Починаючи з 75-го року, співробітники КПІ одержали 126 золотих знаків головної технічної організації у Варшаві. Як пан Януш вчора нам сказав, що немає жодної організації іноземної, яка б отримала таку кількість шанованих відзнак, як наш університет. 6 жовтня 2012 року секції вихованців КПІ виповнилося 90 років, але і вона продовжує активно служити благородній меті зближення народів України та Польщі. І щорічно Януш Фукса відвідує День першокурсника КПІ, друкує свої статті в університетській газеті, видана відповідна книжка з споминами про роботу в секції випускників. Постійна робота секції випускників на чолі з паном Янушем Фуксом сприяє просуванню позитивних уявлень як про КПІ в польському суспільстві. На сайті секції організовано віртуальну подорож до КПІ, видається інформація про досягнення до сьогодення рідного університету, розміщене також багатотомне видання спогадів із Києва, які присвячені польським випускникам з КПІ і зв'язком між Польщею з Києвом і Україною. За сприянням секції, особливо пана Януша Фукси, 30 серпня 2013 року в нашому університеті було урочисто відкрито пам'ятник видатному польському хіміку і фізику професору Войцеху Святославському. Шановні колеги, я вже вам зачитав рішення і хотів ще раз нагадати, що, враховуючи вагомий особливий внесок пана доктора Януша Фукса в розвиток співпраці науково-освітньої сфери НТУ і, відповідно, і КПІ, і Польщі, наша вчена рада прийняла рішення про присвоєння почесного звання доктору, почесного доктора пану Янушу Фуксі. Дозвольте наше урочисте засідання, присвячене врученню відзнак почесного доктору нашому шановному гостю Янушу Фуксі, оголосити відкритим.
Прошу, сідайте. Шановні друзі, після оголошення рішення нашої вченої ради дозвольте приступити до процедури вручення пану Янушу Фуксі мантії і почесних відзнак почесного доктора нашого університету.
Шановний пане ректоре, шановні професори, співробітники КПІ, шановна вчена радо, дозвольте звернутися до вас в цей незвичайний для мене день. І за моєї негарної української мови дозвольте скористуватися російською. Я приехал впервые в Киев ровно 60 лет тому назад и начал обучение в Киевском политехническом институте как один из многих иностранных студентов, стипендиатов моей страны.
После окончания вернулся в Польшу, начал работу как конструктор и включился в организацию воспитанников КПИ, которая тогда, благодаря Войцеху Святославскому, возобновила свою деятельность. 40 лет тому назад мои коллеги из секции воспитанников КПИ впервые избрали меня председателем. За 40 лет удалось нам, польским выпускникам КПИ, которых в нашей стране живет больше 300, укрепить контакты с родным вузом и сохранить товарищеские связи в среде выпускников. Полвека наша делегация ежегодно приезжает в КПИ. Почти 40 лет выпускники КПИ встречаются на майских семинарах, чтобы побеседовать о польско-украинском сотрудничестве и о достижениях нашей родной высшей школы, лучшей в Украине. Выпускники в Польше являются сторонниками сотрудничества с Украиной и осуществляют его в своей работе. Понимают, что именно наши две страны имеют десятки аргументов за сотрудничеством, и чужие вмешательства этого не изменят. Институту мы обязаны знаниями. В нем мы получили первую практическую подготовку для работы на заводах, в вузах, в учреждениях. С ним каждый из нас связал молодую часть своей жизни. Киев стал для меня вторым родным городом. Поэтому охотно возвращаюсь в этот город. У каждого человека бывают минуты, которые хорошо запоминаются на долгие годы. Несомненно, таким происшествием для меня являлось начало учебы в КПИ. Спустя 60 лет мой родной университет снова пригласил меня на такое же запоминающееся надолго происшествие, связанное с награждением меня высоким званием, которое выражает прием меня в семью заслуженных для университета.
Я понимаю, что получаю награду не за мои скромные достижения в науке, а за сплочение в Польше выпускников КПИ и работу среди них для повышения ранга Киевской политехники за рубежом. Разрешите от всего сердца поблагодарить ректора, руководство и сотрудников КПИ за великую награду родного университета. Пусть будет она доказательством сотрудничества и дружбы университета и его воспитанников. И пусть обозначает награду для всей польской среды ученых и инженеров, окончивших КПИ. Пусть КПИ растет, развивается и крепнет. Пусть его ученые достигают все новых вершин в науке, а его студенты пусть настойчиво готовятся к будущей профессиональной работе и общественной деятельности на благо Родины. W dniu inauguracji nowego roku akademickiego życzę wszystkim zebranym sukcesów w pracy, dobrego zdrowia i szczęścia w rodzinach. Уважаемые сотрудники КПИ, мне очень приятно известить, что главная техническая организация в Польше наградила двух профессоров университета золотыми почетными знаками. Награжденными являются Александр Станиславович Яндульский и Виктор Георгиевич Кравец. Прошу подойти ближе, а заместителя председателя секции воспитанников КПИ Зygmunta Nikodema прошу вручить медали вместе со мной.
Так, шановні колеги, пане Зігмунд вручає медалі нашим співробітникам.
Когорту ювіля... Ми говорили про 126. Серед них професори Яндульський і Кравець. Ми їх щиро вітаємо. Шановні друзі, дозвольте, пан Януш, він не міг, він, як завжди, в діяльності. Навіть в той момент, коли ми його, відповідно, нагороджуємо, він теж використав цю можливість для того, щоб нагородити ще двох наших співробітників. Ми щиро вдячні пану Янушу Фуксі. Ми певні, що ми багато років будемо його щорічно бачити на нашому дні першокурсника. А в паузі між цими святами ота гравюра, яку ми йому вручили, буде нагадувати йому про завжди рідний для нього КПІ. Пане Януш.